Клас вообще.
Всім привіт! У нас сьогодні наступний етап робіт. Сьогодні ми ховаємо електричний провід під землю. Від стовпа до будинку йшов провід, який був закріплений на старому і гнилому стовпі. Цей провід провисав дуже-дуже низько, тому ми вирішили його просто зарити. Ділянку перед будинком також хочу засадити гарною лавандою. Тож цей старезний стовп з опущеним проводом мені точно буде заважати. Трактор риє траншею глибиною біля 1 метра. А ми купили трубу чи то шланг. Ми в нього будемо запускати той самий провід. СІП називається він. Арінка позує. Взагалі з РЕСом проблем не було. Ми домовлялися, що нашою задачею буде зробити траншею, приготувати той самий шланг чи то трубу, через яку ми мали б просунути цей СІП. А вже вони приїдуть і все підключать і влаштують.
Оце таку трубу ми розтягнули, в неї зараз будемо заводити СІП. Ось цей красунчик 2 на 16. Зараз ми оцей грузик сюди заведемо. Цей канатик просунемо сюди. Це я таке в інтернеті побачила. Він повинен бігти туди. Так. Ну все, давай будеш мені оцей допомагати, щоб туди землі не напхати. Я буду. Так, не
А, сейчас, секунду. Не идет по чуть-чуть. Да, идет.
Така зараз в мене цікавенька роботка. Я знайшла важкенький шматочок металу, прив'язала туди дротик і ось намагаюся просунути через оцей шланг, оцей дротик.
Це не так важко. Зараз буде найважче протягувати кабель цим канатом. Чи подужає цей канат кабель?
Да.
Так, дивіться. Ми тут у нас була оця така приспособа примотана. Ми її одрізали. Таке щось намотали, нав'язали. Тепер оцю штуку будемо сюди пропихати. Ти будеш з тієї сторони тягнути, затягувати цей провод. Ну і я буду ніби шланг надівати.
Угу.
Не шланг, а трубу. Це зробили. Так. 60 метрів протягнули. Провода 65.
Ну ось і все. З РЕСом все швиденько, оперативно. Хлопці, як обіцяли, приїхали, все підключили, все швидко і класно.
Зарили нарешті траншею. Залишився голий стовпчик, але скоро його також не буде. Кусочок ще залишився траншейки, підрівняти потрібно буде для того, щоб залишки цього шнура заховати.
Сьогодні я знову копаю. І на цей раз мені потрібно викопати оцей стовпчик, який тримав провода електричні.
Ну, ничего, и чикнем, да?